Дорога Церква Христова, <clears throat> слава Ісусу Христу! Ви знаєте, не так давно <clears throat> пройшли такі пасхальні свята, і всі ми звикли до одного такого вітання. І я сьогодні хотів би вас привітати, вашу, мою помісну церкву, але не пасхальним вітанням. Чи знаєте ви на нього відповідь? Господь гряде. Хто як відповідає, але коли ми читаємо книгу, останню книгу Нового Заповіту, там написані такі слова: «Гряди, Господи Ісусе». І коли я кажу ці слова, вони говорять про сповідання мого серця. Я чекаю приходу Ісуса. Ви знаєте, ми живемо в останній час, і в цей останній час дуже багато різних є пророцтв, видінь, проповідей, думок, бажань. Є різних багато прогнозів, хтось читає Слово Боже, базується на ньому, хтось, можливо, дивиться багато різних ситуацій, історій, які є в цьому світі, він базується на них. І часом буває, ми як люди, ми можемо трошки похитатися в нашій вірі, можливо, в нашому якомусь бажанні, можливо, в якомусь нашому стремлінні. І часто буває, ми задаємо Господу питання: «Господи, а все ж таки, що воно буде і як воно буде в той останній час?» І коли був Ісус Христос на цій землі, Він казав слова, які живі і діяльні на протязі почти 2000 років. І зараз цей псалом, який ми разом з вами сьогодні співали, оце останній цей псалом, Біблію кожний читай. Коли ми будемо читати Господнє Слово, коли ми будемо укріплятися Господнім Словом, коли ми будемо розуміти Господнє Слово, то всякі волни, всякі учення, всякі лишні наміри, які посилає диявол в цей останній час або в цьому останньому світі, вони не зможуть нас похитати. Чому? Тому що ми будемо мати свою основу на Божому Слові. І сьогодні в моєму серці є таке бажання, <clears throat> коли я вчора якось запланував відвідати вашу церкву, виникло таке бажання поділитися з вами місцем про одного чоловіка або взяти одну людину, подивитися на її життя, на останні дні її життя і разом з вами порозмірковувати над Божим Словом, що Господь хоче сказати сьогодні до кожного із нас. Євангеліє від Луки, 17 розділ, там є такі слова, коли підходили до Ісуса Христа люди і казали: «А коли ти прийдеш, або чи можемо ми побачити твої дні?» То Ісус сказав до них такі слова, каже: «І як було в дні Лота, їли, пили, купляли, продавали, садили, будували. І в той день, в який вийшов Лот із Содома, з неба пролився дощ вогняний і сірний, і знищив їх.
Так буде і в той день, коли Син людський з'явиться. І трошки нижче, 32-й вірш, <clears throat> він говорить нам також, щоб ми, як християни останнього часу, діти Божі, ми згадували, не просто пам'ятали, але щоб ми згадували за жінку, ось того чоловіка, якого Біблія називає Лотом, він був праведником, який мучився в своїй душі. І каже Господнє Слово: пам'ятайте про жінку Лота. І сьогодні я хотів би разом з вами, розглядаючи сторінки Святого Письма, розглядаючи цю історію, подивитися все ж таки в цей недільний ранковий день, що Господь сьогодні кожному із нас Він хоче сказати. Ви знаєте, що я вдячний Богові, що ми маємо таку прекрасну можливість досліджувати Господнє Слово. І про останній час, про який так багато говорять люди, які проживають з нами, які, можливо, з якими ми спілкуємося, і кожен дає свої прогнози. Але я хотів би сказати прогнози біблійні або Божі прогнози відносно останнього часу. Якщо ви побачите себе в них, чи я побачу себе в них, то я повинен розуміти, що сьогодні є день спасіння. Сьогодні ще є день покаяння, сьогодні ще є день Божої милості, Божої благодаті. Для чого? Одного разу Господь сказав до Єремії в 6 розділі, певно, 16 вірш, такі слова: «Зупиніться на дорогах ваших, зупиніться, подумайте, роздивіться, подивіться, де той шлях, той путь, та стежина, по якій ви йшли, і йдіть по ньому». Якщо сьогодні я дихаю, якщо сьогодні я думаю, якщо сьогодні я щось аналізую, невже це не є Господня милість для того, щоб покращити щось в своєму житті? Що говорить Господнє Слово сьогодні до нас? Коли ми дивимося на Лота, я бачу його як одну із частинки дітей Божих, які живуть в цей останній час, як частинки дітей Божих, які слідують по погляду своїх очей. Але що каже Боже Слово за останній час? Вона каже нам такі слова, що люди будуть, коли прийде Христос, чи знайде Він віру на землі, будуть при умноженні беззаконня, у багатьох охладіє любов. Є такі інші місця із Божого Слова, які кажуть, що люди будуть багато говорити, але в самих собі вони не будуть мати любові. Люди будуть багато про що думати, але Біблія каже нам про те, що в останні часи настануть часи тяжкі, бо люди будуть, і там перераховується більше 10 якостей людей, які будуть люди. І ми з ними зустрічаємося. Але є така Божа надія на сторінках Євангелія, на сторінках Господнього Слова. Господь, Він тримає все під своїм контролем. Господь тримає все під своїх руках. У нього є для всього своє місце і час. Ви знаєте, Ісус Христос, Він сказав до своїх учнів, каже такі слова, каже: подивіться на лілії.
Подивіться на птахів, подивіться навіть на себе, чи не пораховані ваше волосся на вашій голові, якщо ми являємося дітьми Господніми. Ми розуміємо те, що наше життя, воно є в руках Господніх, хоча ми живемо в останній час, і Господь сьогодні хоче нам щось показати. Бог проявляє милість до нас кожен день. Бог проявляє справедливість, Бог поступає правильно. І Бог, коли ми дивимося на Нього через Ісуса Христа, Він є не тільки суддя справедливий, Він є батько люблячий, Він є пастир добрий, Він є той, який не бажає, щоб хто загинув, але щоб всі прийшли до покаяння. Але Він є також і той, на основі цих місць Святого Письма, який буде судити строго і буде строго взискувати з кого? З тих, які не покоряються Божій правді. Ви знаєте, що дивлячись на Лота, на його життя, про якого трошки пізніше хотів би на нього звернути свою увагу, я бачу, що проповідь про Лота – це проповідь про суд, про милість, про справедливість і про Божу благодать. Все ж таки, хто був такий Лот, або чому Біблія показує нам на ось цього чоловіка? Біблія каже нам про те, що Лот, він був племінником Авраама, він був внуком Фари, він був один із тих, який вийшов з Авраамом із Ура Халдейського. Він був один із тих, який чув слова Авраама, який ще жив при Ної, і коли Ной, можливо, розповідав Авраамові про те, що було перед потопом і що було після потопу, чому сталася ота величезна трагедія на землі, що серця людей розвратилися до того, що Господь сказав: «Знищу всіх». І так сталося. Лот був людиною, яка жила з мужем Божим, з мужем віри. І навіть не просто з мужем віри, а Біблія каже нам про те, що Бог називав Авраама ким? Він друг мій. І ви знаєте, коли Лот виходив з Авраамом із Ура Халдейського, вони пішли до міста Фарана, до міста Харана, вони жили в ньому, аж поки не помер Фара, і знову був голос Божий до Лота: іди до Авраама, іди в те місто або в те місцевість, куди я тобі сказав. І Авраам, будучи довіряючись Богові, Авраам, довіряючись силі Божій, довіряючись словам Божим, поважаючи Бога і Його Слово, він пішов. І разом з ним пішов його племінник. І коли я дивлюся на оцю сім'ю, я дивлюся, як благословенно жити серед людей, які є благословені Богом, з якими говорить Господь, як благословенно жити серед людей, які знають Бога, які керуються Божим Словом. І дивлячись на Лота, я дивлюсь, що благословіння, якими Бог благословляв Авраама, Бог благословив і Лота. Лот, що тобі не хватає? Лот, що тобі не достає, що тобі бракує? Нічого. Біблія каже нам про те, що благословіння Боже, воно розпространилося так, що їхні пастухи, вони почали між собою сваритися, тому що земля була мала від Божого благословіння. І ви знаєте, коли я дивлюсь на цю ситуацію, яка сталася трошки пізніше, на Лота, я бачу про те, що сталася одна трагедія, в якій муж Божий Авраам поступив правильно.
А праведник Лот, він поступив неправильно. І перша думка, або перше таке сьогодні заохочення до нас, християн, до членів церкви, до людей, які живемо в останній час, дивлячись на приклади, які є для нас в Святому Письмі, ми повинні поступати правильно. Я дивлюсь на пастухів, які сваряться між собою. І я бачу, що це думки в серці людини, які противостають одна на одну. Одні говорять так, одні говорять інше. Але Біблія каже, апостол Павло каже: "Я усмиряю і порабощаю плоть мою". Для чого? Для того, щоб приобретати плод праведності, для того, щоб Бог міг використовувати мене. Але коли сталася ота трагедія, я її називаю це трагедія, коли пастухи посварилися, то муж Божий Авраам каже: "Лот, ось земля перед нами, ти наліво, я направо, ти направо, я наліво, твій вибір за тобою". Праведники, вони завжди дають можливість вибрати, зробити вибір. Бог, як Авраам, або прообраз Авраам, як прообраз Божий, він дає можливість вибрати для нас, як нам поступити. І дивіться, що робиться з Лотом. Лот, невже тобі мало Божого благословіння? Що ти робиш? І Лот подивився в сторону, на південь, на землю Содомську і Гоморську, долину теперішню, долину Мертвого моря. І він побачив, там написані такі слова, що це як сад Господній. Це є місце, де, кажеться, достаток досконалості всякої. І він сказав, і пішов туди. Лот поступив по бажанню або по погляду своїх очей. Лот поступив по бажанню свого серця. Я не знаю, які були думки в Лота. Мені б хотілося поспілкуватися з Лотом і задати йому запитання: "Лот, а чому ти пренебріг присутність Божого чоловіка ось тій місцевості? Ти ж наперед знав, що та земля грішна, і ті люди, які живуть там, вони вельми грішні перед Господом". І ви знаєте, що я не знаю, що б мені відповів би Лот, але пройшло 20 років від того дня, коли Лот, він розділився із своїм дядьком. Я думаю, що перших 10 років Лот і не сумував, і не жалкував за тим, що він жив в тій місцевості. Але ростуть діти, якось мудріша, розумніша є жінка, якось міняються люди. І сталося так, що в житті Лота сталася одна трагедія. Перша трагедія, коли Бог проявляє до Лота милість, коли прийшли п'ятеро царів, які завоювали оту Содомську землю, і взяли Лота в полон. І коли почув Авраам, друг Божий, що взяли його друга, його племінника в полон, він приходить і визволяє його.
Я думаю, в ті дні Біблія говорить нам, що Лот, живучи серед того народу в тій місцевості, він був людиною, яка мучилася, каже апостол Петро в своєму післанні, вона мучилася в своєму серці. Я думаю, що Бог до нього постукався і сказав: я проявляю до тебе благодать свою. Просто благодать. Ось Авраам тебе визволив. Повертайся до того місця, де живуть Божі і святі, і вибрані люди. Але що сталося з Лотом? Написано, що він повернувся до того міста, де він жив. Все ж таки, де жив Лот? Біблія каже нам про те, я це дивлюся на наше життя або перевожу паралелі, навіть близьку паралель до нашого життя, в якому ми проживаємо. І Біблія говорить нам про чотири ступені проживання Лота. Перша із них – Лот жив в шатрах за городом, на полях. Потім він жив під стіною, потім жив в місті, а потім написано, що він сидів як один із місцевих жителів при ворот і судив інших. Ви знаєте, що Лот, він за 20 майже років свого проживання в Содомі, він достиг авторитету, він достиг якогось успіху, він достиг того, що люди казали про нього: о, це добра, мудра людина, і, можливо, багато з них ходили до нього за порадою. Але коли я читаю це місце з Господнього Слова, в мене сьогодні є бажання, побудження сказати в першу чергу собі, а потім кожному із нас: як би тебе не хвалили неправедники, як би тебе не хвалили нечестиві люди, як би вони тебе не піднімали на своїх руках, настане момент, коли вони можуть сказати, як жителі Содому сказали до Лота: і ти один із пришельців, який ще буде щось говорити, судити нас, і піднялися проти нього, і захотіли його вбити і знищити його сім'ю. Часто буває, проживаючи в цьому світі, віддалившися від присутності з Божими людьми, ми заходимо на територію Содома. Ми заходимо на ту територію, де живуть люди, які не покоряються Божій правді. Ми просто побачили, ми просто захотіли. Біблія каже, все, що є в цьому світі, похоть плоті, похоть очей, і це є і гордість життєва, це не є від Господа. І Богові це не до вподоби. Ми можемо бачити багато інших місць з Божого Слова за Ахана, якому полюбилося, рука протягнулася, заховав. Ми можемо побачити інші місця із Божого Слова, коли людині просто захотілося і сталися великі трагедії. І Бог проявляє другий раз свою велику милість, бо Бог проявляє свій знову шанс до Лота, кажучи: я хочу спасти тебе. Так не написано в Писанні. Цих слів, що я зараз сказав, так не написано, що Господь каже: Лот, я хочу спасти тебе. Але там написано трошки друге.
І коли я дивлюся на оцю історію про Авраама і про те, що як було в житті Лота, так буде в останній час, це слово сьогодні до нас, до різних людей, до тих, які стоять на стежці, на якій стояв Авраам, для тих людей, які, можливо, стоять десь там за городом, або, можливо, вже в Содомі, або для тих людей сьогодні, які, як Лот, живуть по погляду своїх очей. Вийшло щось нове, ми його приобретаємо. Вийшло щось невероятне, ми їдемо туди. Ще щось сталося, ми ходимо по погляду своїх очей. І часом буває, ходячи по погляду очей, наша душа, вона як душа Лота, вона, живучи серед того всього світу, вона мучилась. Забігаючи трошки наперед, хотілося б сказати таку фразу, яку ви всі добре знаєте. Це навіть не фраза, але це є навіть такий життєвий принцип. Проживання в Содомі, воно накладає отпечаток життя Содома на твоє внутрішнє життя, на твоє серце, на твої думки, на твої бажання. Життя в Содомі, воно впливає особисто на тебе. Що таке життя в Содомі? Це є той момент, коли ти проживаєш там, де немає Бога, там, де панує нечестя, де є беззаконня, де є безлад і гріх. Ну ще друга така життєва істина. Життя в Содомі, воно кладе печатку, і вона потім буде проявлятися в твоїх відношеннях в сім'ї, з дружиною, з дітьми. Потім життя в Содомі, воно кладе свою печатку на своїх дітей, проходять роки. А потім ти стоїш перед Богом і кажеш: "Господи, а чому мої діти, вони не є в стані, а вони десь ходять ось там, десь інде?" Тому що одного разу ти сказав: "Ось ця земля, я буду в ній жити". Сьогодні, пам'ятаєте перший псалом царя Давида, чоловіка, який був по серцю Господньому, він сказав такі слова: "Блаженний муж, який не ходить, не стоїть і не сидить. Але той чоловік блаженний, чия воля в законі Господньому, і про закон Його, і про волю Його він роздумує вдень і вночі". Я навмисне пропустив оці слова, які стоять: не ходить, не сидить і не стоїть. Кожен раз, коли ми читаємо Господнє Слово, ми розуміємо, де ми сидимо, де ми стоїмо і де ми ходимо. І коли я дивлюся на ту історію, і говорячи сьогодні про останній час, в який ми живемо, я дивлюся про те, що Бог є Бог справедливий. Ви знаєте, так дуже багато, навіть в нас в Сакраменто трапилися деякі події. І я, будучи близько до тих людей, з якими трапилися ці події, я слухаю, що кажуть люди навколо них. І ви знаєте, які хоч чутки ходять і бродять.
Аж даже диву даєшся. Але коли я дивлюся на Лота, я бачу Бога, який перевіряє чутки. Коли Бог прийшов до Авраама, але перед тим написані такі слова: «Сойду и посмотрю, правда ли». Сьогодні моє слово є до кожного з нас, і знову я сам собі кажу в своєму серці. Перед тим, як щось говорити про брата і про сестру, розносити будь-яку чутку, плітку, клівіту, докори, наголоси, будь-що, давайте ми порівняємо чисто математично. 5 хвилин говорю про ту сім'ю, 5 хвилин молюсь за ту сім'ю. 10 хвилин говорю за пастора, 10 хвилин молюсь за пастора. І тоді, повірте, із свого опиту, маленького, але опиту кажу, тоді, коли ти молишся за людину, в якої проблема, ти не будеш переносити чуток, які говорять інші люди, в яких є дуже мало правди або дуже мало істини. І ви знаєте, я дивлюсь на останній час, і дуже багато диявол старається не просто прийти і вбити, а навіть погубити. І Господь каже: «Я сойду і посмотрю, правда ли». Коли в цей останній час ми живемо в цьому світі, є дві категорії людей, або навіть ті, які відвідують церкву. Ті люди, які називаються себе християнами, їх є дві категорії, їх є більше, але я хотів би їх поділити зараз на дві категорії. Це люди, з якими говорить Бог. Люди, які знають Бога, знають Його Слово і можуть стояти перед Ним, виконуючи Його волю, Його заповіді. І Бог каже: невже я закрию або сокрию те, що я хотів би відкрити, що я хочу зробити? І Бог каже: я прийшов і сказав для Авраама. Ви знаєте, часто буває, ми шукаємо Слова Божого де-інде, але дуже добре для нас шукати відповідь в Божому Слові. А друге, Бог каже: я прийду, буду вечеряти з ним, буду говорити з ним, буду спілкуватися з ним. Я дивлюсь на Авраама, як не для людей останнього часу, або як не християн останнього часу, які, не дивлячись ні на які утиски, внутрішні переживання, немає сина, там тебе томлять, там тебе гнобять, там щось тобі говорять проти, але він залишався вірним Богові. І Бог прийшов до нього. Авраам показав гостеприємство, він зустрів ось цих трьох ангелів. І Бог почав говорити з Авраамом про другу категорію людей, рідних для Авраама. Як багато сьогодні в наших сім'ях, в наших родинах, в наших церквах, в нашій общності є людей, які колись були з нами, були разом біля нас, вони були рідні нам, вони були близькі до нас, але вони чомусь відійшли. Ми не знаємо, по якій причині, хто є в тому винуватий, але щось сьогодні Господь говорить до тебе і до мене в моєму серці. Що повинен я зробити для того, щоб виконалася Божа воля? І коли Господь каже до Авраама, каже: Аврааме, я йду в Содом, І Авраам знав, що Бог буде карати те місто, тому що вопль дійшов до небес. І Авраам почав говорити з Богом. Давайте подивимося на свої молитви, як ми говоримо з Богом. Господи, благослови мою роботу. Господи, дякую Тобі за цей хліб і що я маю на цьому столі. І дітей моїх благослови, і мудрості мені дай. І якось кінчаються слова. Давайте подивимося, як ми молимося, за кого ми молимося, як ми переживаємо. Серце Авраама як людини Божої, друга Божого. Він оці 20 років, він пам'ятав про місце, де був його племінник. Даже той, будучи праведником і томлячись в своїй душі, він був далеко від свого дядька. І Авраам молився, казав: Господи, 50, 45, 25, 10, помилуєш? І Господь каже: даже ради 10 я помилую. Коли дивлячись на історію або дивлячись таку історичну довідку про ті міста Содом і Гомору, я дивлюсь на те, що в тому місці або в тій окресності тих п'яти городів проживало більше 10 до 15 тисяч населення. Уявіть собі, 10 людей, праведників, в очах Господніх, то була важливіше, чим остальних 14 тисяч 990 беззаконників. І часом, коли ми живемо в цьому світі, нам здається: Господи, а чому ти терпиш? Господи, а чому ти милуєш? А Господь, буває, милує тільки ради праведників. А беззаконники, вони умудряються далі грішити і думати, що так буде. Но вони забувають одне. Запам'ятаймо це. Настане момент, коли прийде Господь, і Він виведе праведників, Він забере свою церкву, Він забере вірних, Він забере спасенних. І тоді вогонь, повний вогонь Божого суда, Божої справедливості, він буде вилитий над нечестивців. І коли прийшов Господь вже в вигляді двох ангелів, Лот, будучи праведним чоловіком, він проявив гостеприємство, він забрав їх до себе, він зробив їм вечерю. І весь народ, який почув, що там є люди, прийшли до них. Я дивлюся, ситуація про Лота і про цих двох слуг, або про цих двох ангелів. Вони люди, мирські люди або нечестиві люди, люди, які були поражені похотю і гріхом. Біблія каже, від малого і до великого вони почали ламатися в двері. Ви знаєте, що там, де є Господь і проявлення Божої благодаті, там завжди восстає сатана. Йому не безразлічно, що люди мають спільність з Богом. Жив собі Іов, йому було добре, написано перший розділ, перший вірш, каже, був богобоязний, благочестивий, удалявся від зла. І було б добре, але дияволу не терпиться поразити таких людей. І Содом восстав на Лота, щоб поразити Лота. Коли я дивлюсь на Лота, що Бог робить з ним? Він проявляє до нього милість. Він спасається, як та головня із огня, в чому був, Він в тому й пішов. З ним вийшло двоє дочок, з ним вийшла його жінка. Вони не повірили Божому Слову досконало. Вони пішли не на гору, а пішли в одне місто, про яке сказав Лот. І що цікаво сталося по дорозі, я це пов'язую зараз з Лотом і з його жінкою. Сталася така ситуація, що ось цей чоловік, він отримав три від Бога правила, або три повеління, або три речі, які було потрібно йому виконати. Ці речі чули його дочки, і ці речі чула його дружина. І коли я читаю це місце з Божого Слова, пам'ятайте про жінку Лота, я дивлюся про те, що коли я дивлюся на ось цього праведника і на його сім'ю, я бачу біль, печаль, сльози і глибоке розчарування. В чому? Перше, коли ми чуємо Боже Слово, ми можемо не восприймати його всерйоз. Чому повернулася жінка Лота? Друге, коли я чую, що каже Господь, Він каже, майте віру або приймайте слово з вірою, розтворяйте вірою. То Біблія каже нам такі слова, де буде сокровище ваше, там буде що? Там буде і серце ваше. І третє, любопитство. Жінка або дочка Якова, вона просто захотіла побачити. Лот захотів побачити. І хай збереже нас Господь в цей останній час, як дітей Божих, щоб ми не поддавалися лишньому любопитству, щоб ми знали, де є наше сокровище. І третє, щоб ми восприймали слова Господні так, як вони написані. Я буду закінчувати свою некрепко коротеньку промову чи проповідь сьогодні до нас. І хотілося б завершити її такими певними порадами із Божого Слова, щоб ми розуміли, що живучи в цей останній час, диявол старається збити нас. Чи ми, як подібні до Авраама, ходимо в його волі, чи, можливо, ми подібні до Лота, які вже перейшли границю, перейшли черту. Диявол все рівно старається погубити, тому що він знає, що пам'ятає слова Христа, коли я буду розіп'ятий, я всіх привлеку до себе, я хочу, щоб всі спаслися. Я хочу, щоб всі спаслися. І перше, Біблія каже нам, це я вже не буду читати цих слів, ми повинні триматися Бога, Його правди і Божих людей. Біблія каже нам, не залишайте свого собрання, не відходьте від церкви, будьте в стані, чекайте обіцяного, і Бог благословить. Друге, не ходімо по погляду своїх очей, по погляду свого серця, по бажанню своїх думок. Можливо, хтось щось хвалить, дається якась реклама. І завжди за забором трава зеленіша, але тільки за забором. Но коли приходиш туди, Пам'ятаєте таку приказку, про яку кажуть в цьому світі? Добре там, де нас нема. А коли ти приходиш там, де тебе не було, там буває ще хуже, чим там, де ти думав, що тобі буде краще. Друге, устраняй тих, хто бунтує в твоєму житті і підбурює тебе або підштовхує тебе зробити неправильний вибір. Якби Лот вовремя усмирив пастухів, не сталося б трагедії довжиною в 20 років. Не померла б його жінка, ставши кам'яним соляним стовбом, не зробили б великого гріха його доньки в його сім'ї, не був би він голий і босий ось там, один в тій печері. Удаляй пастухів. Це можуть бути твої родичі, які підбурюють тебе, зроби отак, не по Писанню. Це можуть бути твої сослуживці, це можуть бути твої співпрацівники, це можуть бути навіть твої рідні. Але більше всього, це можуть бути думки. В Біблії написано: більш всього хранимого храни серце своє, бо з нього істочники життя. А далі ще в Второзаконні, не пам'ятаю, який це розділ, там є такі слова, каже: бережи, щоб в серце твоє не попала беззаконна мисль. Часто буває, від мислі стаються великі трагедії. І одне із останніх. Вмій розпознавати милості Господні, коли Бог дає тобі шанс для покаяння. Найди можливість признати свою вину, признати свою немощність, признати свою помилку і сказати прості слова: «Господи, помилуй». Не поступай в гордості, не поступаймо в опрометчивості, не думаймо, що благодать Божа буде продовжатися і далі, тому що потім буде просто по милості, тільки ради Авраама і його молитви. І останнє. Пам'ятай Бога юності твоєї, і що все, що ти робиш в своєму житті, воно буде мати свої наслідки. І тому сьогодні є можливість стояти перед Богом, пройти свій шлях до цього часу, який ми прожили. І що було неправильно, є можливість сповідати свої гріхи, сповідати свої проступки, сповідати свої неправильні речі. Для чого? Для того, щоб ім'я Господнє прославилось, а ми, як діти Божі, ми могли наслідувати Боже благословіння. Амінь.